Доброго дня, шановні поціновувачі і глядачі нашого ютуб-каналу сайту «Житомир щодня». В ефірі чергова передача «Бесіда щодня». Сьогоднішню передачу ми назвали «Чому бідний, бо дурний». Традиційно наші зйомки відбуваються в чайному клубі «Дон Пуер» по вулиці Львівська, два, дріб вісім. Якщо ви хочете побалувати себе чашкою смачного чаю чи кави, незалежно від того, що ви любите, у затишній атмосфері в центрі міста, ласкаво просимо до чайного клубу «Дон Пуер». Тут можете обрати чай за власним смаком та бажанням та насолодитися цим благородним напоєм. Ну, разом з тим, сьогодні будемо говорити про податковий кодекс і зміни до нього. Нашим гостем є житомирський підприємець Володимир Ковтун. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
На сьогодні підприємці знають, що готуються дуже швидко і дуже похапцем зміни до податкового кодексу. Там, наскільки я розумію, дуже грандіозні зміни. Вже говорять про те, що буде дуже багато податків нових додаватися навіть тим, хто був на спрощеній системі. І робиться це дуже швидко. Наприклад, попри те, що податковим кодексом і законодавством встановлено, що є певні терміни, які мають витримуватися, в які ці закони мають бути прийняті, ці терміни грубо порушуються. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, що це за зміни, да? Ну, коротенько, і кого вони в першу чергу зачеплять, і в чому саме порушення, якщо ви знаєте, в прийнятті цього законодавства.
Ну, по-перше, хочу сказати, що на двадцять четвертий рік вже був прийнятий бюджет України. Він виконується і перевиконується. Тому особливої потреби в збільшенні податків, ну, багато економістів не бачать. Викликано це, як завжди, такими гарними маніпуляціями. Не вистачає грошей на армію, не вистачає грошей на війну. Це ми всі розуміємо. Так от, зараз дуже швидко хочеться прийняти збільшення податків до кінця серпня місяця і щоб вони вступили вже в силу вже з першого вересня, що є, звичайно, порушенням, тому що завжди є закон України, що податки мають вводитися мінімум через шість місяців після їх прийняття. Ці податки прикриваються гарним словом військовий збір.
Угу.
Ну, вони хочуть, ну, хто хоче, Кабінет міністрів, Гетьманцев, той, хто ініціює. Вон, значить, податки на реєстрацію автомобіля, податки на мобільний зв'язок, податки на бензин, ввести якісь додаткові податки на малий і середній бізнес, а саме на, спрощ... на фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі. Звичайно, за це все заплатить кінцевий споживач, і ціни в країні значно виростуть. Ну, що негативно є для розвитку бізнесу.
Я зрозумів. Але ж дивіться, на сьогодні є, вже відреагували деякі американські експерти. Здається, американська рахункова палата відреагувала. І навіть наші експерти-економісти говорять про те, що можливо не піднімати податки, а скоротити деякі видатки. Тому що, наприклад, вони аргументують тим, що в умовах воєнного стану деякі, наприклад, галузі, вони або взагалі не працюють, або працюють якби важче чи гірше, так? І тому, можливо, нема сенсу витрачати додаткові кошти на ці сфери.
Ну, я ж кажу, що бюджет на двадцять четвертий рік був прийнятий в двадцять третьому році. Він цей бюджет враховував це все. Мало того, він перевиконується бюджет. Хто там розуміється на цьому, то він бачить, що бюджет України збирається більше грошей, ніж планувалося. Тому збільшення цих податків, ну, немає великої потреби.
Угу.
Це така собі хотілочка, нехай платять.
На вашу думку, дивіться, буквально вчора, да, свіжий скандал був з тим, що державний телеканал «Рада», да, він, виявляється, три роки зливав бюджетні кошти, які передбачені законом безпосередньо на державний, ну, канал, так, зливав кошти на приватну структуру, яка афільована з е, другом Офісу президента Тимуром Мінічем таким.
Ну, це ж,
Ярослав Железняк зробив заяву, що депутат Ярослав Железняк зробив заяву, що каже, і у, після цього у депутатів і у уряду повертається язик про підняття податків, якщо триста мільйонів бюджетних коштів просто так, отак розчерком пера, клацанням пальця перейшли на рахунок приватної фірми.
ну, про це я і кажу, що виникає цей дефіцит бюджету лише тому, що неправильне якесь адміністрування. Хтось кудись не туди витрачає гроші. А потім для того, щоб закрити ці всі дірки, пропонується просто перекласти цю проблему на інших. Ну, перекладаючи цю проблему на підприємців і бізнес, ми всі повинні розуміти, що просто ціни на все виростуть. На бензин, на мобільний зв'язок, на реєстрацію автомобілів, автомобілі виростуть. Тобто за це все заплатить, врешті-решт, кінцевий споживач, а бізнесу буде набагато важче по цим великим цінам щось продати.
Ну, дивіться, ще таке. Тобто ми говорили про те, що е, порушені терміни прийняття е, податкового кодексу, так?
Так.
І ми говорили в розрізі бюджету. Давайте зупинимося в розрізі безпосередньо вас, як підприємця, ваших колег. Так? Наскільки ми розуміємо, то підприємець так само, наприклад, під, у підприємця є свій мікробюджет, не такий в розмірах, як, як державний, да?
Ну так, так, якийсь свій план, так.
але, але цей, да. І він так само якісь плани будує там, на, на квартал, на півріччя, на рік.
Ну, на рік, так.
І виходить, що в зв'язку з тим, що держава вирішила, просто не держава, керівники держави, да, владці, я їх так називаю, взяли просто, вирішили собі в один день все змінити, вони фактично цим порушили плани всіх підприємців. Тому що, наприклад, одне діло, що ти плануєш, ти знаєш, що ти єдинщик, ти платиш п'ять процентів, ти собі запланував, що ти от маєш стільки заробити, стільки заплатити. Тут тобі кажуть, що ти завтра платиш не п'ять відсотків, не, грубо не п'ять тисяч, а двадцять п'ять тисяч.
Так, кожен підприємець планує свою діяльність, звичайно. Якщо збільшення податків суттєве, то багато підприємців змушені будуть закриватись.
Наскільки, чи всі підприємці постраждають від цих нових норм, чи, можливо, є якісь категорії, як вам сказати, ну, наближені, які ще...
Ну, ми так точно не знаємо. Звичайно, постраждають всі, тому що ми ж всі розуміємо, що якщо ви сьогодні продаєте, ну, там, чашку кави за якісь гроші, а завтра дорожче, то у вас менше покупців, і ти повинен або піднімати ціни, або закриватися. Я вважаю, що багато дуже постраждає. Цих цифр ніхто не знає, ми це все побачимо потім. Але назад, я не знаю, до чи... Справа в тому, що, кажу, що прикривається це все тим, що вводиться військовий збір.
Угу.
Ми всі розуміємо, що у нас війна і нам потрібні гроші на війну. Але ніде навіть не написано, а коли він відміняється, цей військовий збір. Тобто, знову ж таки, а скільки ви хочете зібрати, теж дуже різні цифри. Що читати сьогодні інтернет, то там від п'ятисот мільярдів до ста двадцяти мільярдів. І начебто ніхто не знає скільки. Тобто їм аби просто більше, от і все. Така логіка. Всі зустрічі бізнесу з владою закінчуються просто галочкою. Ми зустрілися і все на цьому. Ніхто не слухає.
Добре, що ви зачепили це питання. Наскільки вам відомо, наскільки, ну, добре, ми вже зрозуміли, що е, Верховна Рада і уряд слухати підприємців не хочуть і просто роблять вигляд, що вони зустрічаються, нібито показати картинку, що все-таки у нас є демократія.
Не хочуть.
Да? Е, наскільки на місцевому рівні готові, ну, вам відомо про готовність співпрацювати місцевій владі з бізнесом, щоб намагатися якось вирішити ці питання? Тому що, наприклад, дивіться, от по земельному, земельний податок, да, от зараз говорять дуже багато про земельний податок, тому що це один з небагатьох податків, який йде напряму до місцевого бюджету.
Ну, так.
І свого часу, я пам'ятаю, міська рада приймала рішення, коли е, перший раз підняли, суттєво піднявся земельний податок, для того, щоб бізнес не, не ліг, міська рада прийняла рішення в межах своїх повноважень, там, де якісь коефіцієнти, там ці всі інші речі, да? От вони спеціально зробили так, щоб, щоб для підприємців було більш-менш оптимальний варіант. Чи є зараз така можливість у місцевої влади? Чи, ну, чи, чи змінилося щось в земельному кодексі в цьому плані, щоб вони мали такі повноваження? І чи, і чи якщо така можливість є, чи зголошувалась місцева влада на те, щоб якось допомогти бізнесу, щоб бодай цими коефіцієнтами вирівняти ситуацію з податками?
Значить, місцева, я не чув ніколи, щоб місцева влада ініціювала якусь зустріч з місцевим бізнесом. Це не було такого. Дійсно, колись, там десять років тому, були такі обмеження коефіцієнтів при обрахуванні плати за землю. Але з першого січня двадцять четвертого року плата за землю конкретно в Житомирі збільшилася мінімум в десять разів під, знову ж таки, намірами треба гроші в бюджет. Все. Тому платіть.
А коефіцієнти не вирішили цей раз, не приймати.
Ніхто не вирішив, ці всі формули, коефіцієнти зараз засекречені. Єдине, що можна Держгеокадастр зробити заяву на сайті, Держгеокадастр дає тобі нормативну грошову вартість.
Угу.
І все. Ні, ніхто на це не впливає, а ціна збільшилася мінімум в десять разів.
Окей, тепер давайте трошки будемо, спробуємо прогнозувати ситуацію. Да? Фактично вже багато експертів говорять про те, що от нові податкові норми, новий податковий кодекс, він фактично знищить середній та малий бізнес. Ось, наприклад, той же самий Гарік Корогодський, так, київський підприємець, досить потужний у нього там торговий центр і так далі. Він навіть протролив владу в плані, каже, що хлопці, каже, тобто ви вважаєте, що якщо ви просто підняли податок, бюджет буде наповнюватися. Ви ж ви не думаєте про те, що чимало підприємців, які просто фінансово не зможуть витягувати, платити ті драконівські податки, які їм встановлять, вони просто будуть закриватися. Тому тут може бути колапс.
Ну, так і є, так.
І ми можемо просто після закінчення війни, та можливо навіть ще, ще, ще до того, ми можемо взагалі зіткнутися з тим, що у нас залишиться тільки підприємства Коломойського, Ахметова, Порошенка і так далі, цих олігархів.
Ну, складається враження, що влада так і рахувала. От ми сьогодні збираємо там з автомобілем таку-то суму, збільшимо в два рази, буде в два рази більше. Ми збираємо з мобільного зв'язку, в два рази буде в два рази більше. Ми там збираємо з бензину, два рази, два рази більше. Ну, насправді ми ж розуміємо, що цього не відбудеться. Просто люди, люди, люди не будуть купувати автомобіль в, тако, в такій кількості, як купували раніше. Менше будуть їздити, менше будуть заправлятися, менше будуть телефоном користуватись. Це ж все зрозуміло. І багато бізнесів, які сьогодні ще заробляють, завтра вони перестануть заробляти.
Невідома цифра, це п'ятдесят відсотків чи сімдесят відсотків, але багато будуть закриватися, це ж зрозуміло.
Ну, адже податковий кодекс, я так розумію, це не лише математика, да? Це просто, наприклад, для того, щоб приймати якісь вольові рішення для держави, да, треба як мінімум не просто сидіти носом в папірцях, а треба ще виходити, як мінімум, зустрічатися з тим же бізнесом, радитися, з тими ж людьми, які безпосередньо не теоретики, а практики, і вони знають, як воно буде працювати.
Прораховувати там.
А у нас склалося враження, що е, сидять люди в своїх кабінетах, вони там щось на калькуляторі собі нарахували, і вони думають, що воно об'єктивно так має працювати.
Вони не прораховували, вони собі все хотілки, я вважаю. Просто треба більше, давайте спробуємо більше. Сьогодні ніхто не буде обурюватись, ні на ніяких мітингів не буде. Ми собі поставимо план і нехай платять. Ну, ще обов'язково потрібно вказати, що за ці останні роки збільшилась ще податок на нерухомість, тому що він прив'язаний до мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата декілька разів збільшувалась, і тим самим збільшується податок на нерухомість. Це теж величезне навантаження, так само як плата за землю. І це все приводить до того, що бізнесу все важче і важче, бізнес змушений піднімати ціни, ну а покупці не багатіють.
Ну, і так зрозумію.
Тому отак, багато будуть закриватися.
І я так розумію, що попри те, що середній та малий бізнес пробує знайти якісь важелі, щоб якось, ну, не вплинути, а принаймні комунікувати з владою, я так розумію, що це глухий кут, тому що, наскільки зрозуміло, з позиції офіційно заявлених е, тим же самим Гетьманцевим, да, головою комітету бюджетного, е, тим, тим же самим е, Міністерством економіки та фінансів, е, що якби податки однозначно будуть піднімати і ніхто не, якби, що це не, не, не зворотній шлях.
Ні, ніхто пропозиції бізнесу не враховує. Ми ж бачимо, що провели зустрічі, все добре, галочка поставлена, зустріч є, але, на жаль, піднімаємо податки. Все на цьому.
А кому це вигідно і для чого, на вашу думку?
Ну, то ж владі легше ж, більше так більше. Чим більше грошей у влади, тим їм вважається, що вони краще керують. Та й таке.
Бо є така версія, що вони хочуть якби в такий спосіб е, е, намагатися контролювати середній та малий бізнес, тому що це одна з небагатьох, якби, ну, точніше придавити, тому що,
Малий і середній бізнес вони і так контролюють.
тому що
У нас фіскалів повно, вони можуть придертись до багатьох. Чим більше податків, чим більш незрозуміла система, тим більше можна придертися, штрафувати, якісь пені ввести. Вони і так контролюють.
Ні, я, я маю на увазі, дивіться, що е, якщо дивитися, наприклад, по е, категоріях громадян, так, хто у нас най, найбільш активний? За, за останні роки в світлі боротьби там, з цими, з касовим апаратом, з усіма іншими, ми побачили, що середній та малий бізнес, в принципі, це досить активна сила, яку, яка при бажанні е, ну, і при нормальній цій активній діяльності вони можуть впливати, принаймні, якщо не на органи державної влади київські, да, центральні, то принаймні на місцевому рівні вони можуть впливати. І, можливо, просто владі невигідно, щоб була ще одна така категорія, яка могла би їх кошмарити час від часу, так би мовити.
Ну, малий та середній бізнес більше двох років боровся з введенням касових апаратів. Ніхто їх не слухав, ввели касові апарати, ввели облік товарно-матеріальних цінностей, ввели багато товарів, які неможливо продавати на спрощеній системі. Влада робить, що хоче. Влада не слухає бізнес.
Тобто єдиний вихід – це очікувати завершення війни, виборів і змінити ситуацію у такий спосіб, так?
Ну, можливо, так, так.
Схоже. Я зрозумів. Добре, дякую за розмову. Е, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був підпри... житомирський підприємець Володимир Ковтун. Говорили ми про податковий кодекс і щиро дякуємо чайному клубу «Дон Пуер», Львівська два дріб вісім, де ви завжди можете себе побалувати чашкою ароматного чаю або кави на свій розсуд, арабіка, робуста, будь-які сорти.